Доброго дня, шановні вчителі початкових класів! Я рада зустрічі з вами на щорічній традиційній серпневій веб-конференції, яку проводить Національна академія педагогічних наук України. Сьогоднішня тема виступу – визначення і шляхи подолання втрат у формуванні обчислювальних навичок в учнів початкових класів. Змістова лінія державного стандарту початкової освіти «Числа і дії з числами величини» охоплює вивчення у перших-четвертих класах питань нумерації цілих невід'ємних чисел у межах мільйона, формування навичок виконання арифметичних дій додавання і віднімання, множення і ділення. Ця лінія є стрижнем, яка об'єднує зміст інших ліній. Матеріал цієї лінії становить більшу частину всього змісту початкового курсу математики. Зрозуміло, що без знання нумерації чисел і дій з ними неможливо розв'язувати задачі, рівняння, оперувати величинами, будувати геометричні фігури. Формування міцних обчислювальних навичок має бути одним з пріоритетних завдань початкового курсу математики. У нинішніх непростих умовах навчання відбувається погіршення якості освіти в цілому. Зрозуміло, що знижується і рівень обчислювальних навичок учнів. Це підтверджує дослідження, яке проходило на базі цифрової платформи, створеної в Центрі аналітики Університету Турку Фінляндії. У ньому брало участь 38 українських шкіл. І ось такі результати. Майже у 23% молодших школярів не сформовані обчислювальні навички. Це майже четверта частина учнів початкової школи. Це дослідження проміжне, і не можна говорити про достовірні величини втрат освітніх. Але воно вказує, що проявилася проблема, на яку треба звернути увагу. У відділі початкової освіти імені Олександри Яківни Савченко Інституту педагогіки підготовлено інструментарій виявлення втрат у засвоєнні учнями перших-четвертих класів програмового змісту з української мови читання, математики, інтегрованого курсу «Я досліджую світ» та рекомендації стосовно їх компенсації. На конкретних прикладах я прокоментую засади розроблення цих матеріалів та методику їх застосування.
Давайте пригадаємо програму з математики для першого класу. Що головне, що повинні засвоїти учні, які знання повинні засвоїти, які навички у них повинні бути сформовані. А це що? Це у нас додавання і віднімання у межах 10 без переходу через десяток. Це вивчення нумерації чисел першої сотні. Це додавання і віднімання чисел у межах сотні на основі нумерації. Це розуміння сутності, засвоєння сутності дій, додавання і віднімання. Ось це чотири такі головні знання і вміння, які повинні засвоїти учні, з якими вони повинні перейти на наступний етап навчання у другий клас. Отже, коли ми переходимо, на початку кожного навчального року відбувається повторення того, що засвоїли у попередній рік навчання. Отже, на початку другого класу ми повинні що? Повторити матеріал першого класу. За кожного підручника, з яким працюють учні, вчителі, і календарного планування, передбачено уроки повторення. Їх там на 2-3 тижні планують повторення. Отже, коли у нас відбувається повторення навчального матеріалу за попередній рік навчання в другому, в третьому чи четвертому класі, ми повинні виявити втрати. Які ж втрати у нас з'явилися у зв'язку з такою непростою ситуацією в країні? Отже, що ми повинні зробити? Коли ми повторили певний матеріал, ми маємо провести ось такий тестування, діагностику. Давайте розглянемо на конкретному прикладі навички додавання і віднімання чисел у межах 10. Це навичка, яка повинна бути сформована на кінець навчання у першому класі. Значить, повторили і пропонуємо завдання. Ну, наперед зазначу, що не обов'язково брати саме ось ці чотири завдання. Ви можете взяти аналогічні завдання з підручника чи інших посібників, якщо вони у вас є, і перевірити, наскільки діти володіють цими знаннями і вміннями. Перше, ось завдання, яке ми пропонуємо. Виконай додавання чисел, скориставшись малюнком. Це що? Завдання на розуміння сутності дій, додавання, наприклад, тут додавання аналогічно можна запропонувати на віднімання.
Діти за допомогою малюнка чи за допомогою предметних картинок виконують дію додавання і дізнаються результат, вказують результат, який отримали. Якщо виконала дитина це завдання, це дуже добре. Якщо не справилася з завданням, що ми повинні зробити? Ось у нас рекомендація з правої сторони. По першому завданню – повторити з використанням предметних множин сутність дій додавання і віднімання. Тобто ми беремо які множини? Лічильні палички, ми беремо геометричні фігури, ми беремо яблука, горішки, будь-який матеріал і за допомогою нього об'єднуємо множини чи вилучаємо частину множини, тобто виконуємо додавання і віднімання. Тобто розуміння сутності цих арифметичних дій. Друге завдання – обчисли. Це найпростіше завдання на обчислення, які виконують у межах першого десятка. Зробили учні, це дуже добре. Ні, що ми повинні? Повторити склад чисел першого десятка. Повторити таблиці додавання і віднімання чисел у межах 10. Це ті знання, на яких ґрунтується формування обчислювальних навичок. Тобто склад чисел у межах 10 і таблиця додавання і віднімання чисел, одноцифрових чисел у межах 10. Наступне завдання – це у нас вирази на дві дії. Тут що ми повинні повторити, якщо не виконали, не справилися з завданням, повторити правило знаходження значення виразу на дві дії і таблиці додавання і віднімання у межах 10. Наступне завдання – заповни пропуски. Виконали? Добре. Не виконали? Повторюємо склад чисел першого десятка, бо воно ґрунтується саме на знанні. Повторюємо правила знаходження невідомих компонентів арифметичної дії. Виконали це завдання. Ми можемо переходити, якщо як працює цей механізм оцих рекомендацій. Ми не повинні зупинятися, ми повинні, тобто не йти далі на повторення, не вивчати нового матеріалу. Ми повинні включати паралельно з вивченням і у наступні уроки саме ось такі вправи, які рекомендуються ось у цьому стовпчику з описаними курсивом. Ми повинні включати систематично, систематично. І зрозуміло, тут повинна бути індивідуальна робота з кожною дитиною. Через те, що не можемо сказати, що всі не засвоїли, чи не засвоїли тільки якийсь з оцих окремих випадків, що пропонуються. Ні, ми повинні індивідуально підходити до кожного. Це кропітка робота, Це робота довготривала буде, щоб вирівняти дітей і привести їх до кращого результату. Давайте розглянемо наступне. Уміння читати і записувати числа в межах сотні. Це на знання нумерації, на вміння записувати числа. Без цього, без знань нумерації, без вмінь записувати числа, формування обчислювальних навичок не відбувається. Які завдання пропонуються? Ось є таблиця, і в неї треба записати числа, які складаються із десятків одиниць. Які рекомендації ми даємо, якщо не виконує дитина це? Вправлятися з використанням дидактичних матеріалів, утворювати двоцифрові числа з десятків і одиниць. Це завдання от записуємо ми у таблицю. Можна на слух, можна, а можна за допомогою лічильного матеріалу, десятків паличок, окремих одиниць. Так само на предметних, друге завдання на предметному малюнку. Скільки вишень, запиши, тут теж складається з десятків і одиниць. Третє завдання. До кожного числа у таблиці додали одиницю. Запиши одержані числа. Що це? Це утворення числа шляхом додавання одиниці до попереднього. Ну і так само утворення числа відніманням одиниці від наступного числа. Знову ж таки, повторення утворення числа. Без цього ми не можемо працювати над формуванням обчислювальних навичок. Наступне завдання четверте – запиши числа цифрами. Тобто це вчитель може диктувати, може прочитати це число і записати. Це що? Утворення двоцифрових чисел з десятків та одиниць. Треба вправлятися у записі двоцифрових чисел. Ну, ось такі вправи пропонуються на уміння читати і записувати числа. Я ще раз кажу, ви можете вибирати такі вправи із підручника, із посібника, із посібників, які є в наявності. Наступне вміння. Обчислювальне вміння, яке має бути сформоване у першому класі. Додавати і віднімати числа у межах 100 на основі нумерації. Це ось записувати числа, які складаються з десятків і одиниць. Сума двоцифрового круглого числа і певної кількості одиниць. Ну, тут така найпростіше завдання, де є вже відповідь вказана, дітям треба підставити число і вираз. Якщо не виконують, то що повторюємо спосіб утворення чисел, знову ж таки, з десятків і одиниць. Різні способи обчислення є.
Один із них – це на основі за допомогою числової прямої. Це друге завдання. Укажи на числовій прямій значення кожного виразу. Перше – це що? Це вміння обчислювати на основі 70 плюс 1, це на основі нумерації, віднімання десятків, віднімання одиниці, додавання одиниці. А відповідь треба вказати на числовій прямій. Наступне це, але ж тут є підказка, що ми можемо, невеличка підказка, що на числовій прямій ми можемо знайти відповідь до цього виразу. Далі йде обчислення, як на одну дію, так і на дві дії. Знову ж таки, на основі нумерації. Якщо не виходить, повторюємо, вправляємо, якнайбільшу кількість завдань даємо на цей випадок обчислення. Наступне завдання – це вже більш високого рівня. Тут у текстовій формі записано відношення між числами. А що? Довжина бігової, давайте прочитаємо. Довжина бігової доріжки становить 100 метрів, а довжина футбольного поля на 10 метрів коротша. Тобто у текстовій формі записано арифметичне відношення на 10 метрів коротше. Начебто і задача, але що треба? Виконати арифметичну дію, перевести ось текстове завдання у математичний вираз. Якщо не справляється, що актуалізуємо вміння виконувати обчислення на основі нумерації. Актуалізуємо відношення, розуміння відношення між числами і обчислювальну навичку формуємо. Я показала на трьох ось таких завдань, не завдання, скажімо, а на трьох роботах невеликих, як укладені ці завдання і як з ними працювати. Я хочу зазначити, що всі ці завдання і до кожного класу, і до теми, і обчислювальні навички формування, і розв'язування задач, і робота з величинами, і з геометричним матеріалом, ці рекомендації, цей інструментарій викладено у таких методичних рекомендаціях. Це назва їх «Діагностика та механізми подолання втрат у навчанні молодших школярів». Ці методичні рекомендації рекомендовані до друку Вченою радою Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Це видання електронне і розміщено в електронній бібліотеці нашої академії. Ось тут записано внизу посилання, за яким ви можете відкрити і скачати собі, і працювати з цими матеріалами.
Я також хочу зазначити, що ось, будь ласка, ознайомтеся із змістом. Тут є і інструментарій вимірювання втрат у навчанні читання, і у навчанні української мови, в навчанні математики, про що я говорила, інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Також пропонуються методичні рішення, доцільні у нинішніх обставинах, і зазначені ресурси компенсації втрат у навчанні. Також у нашому відділі є сторінка у мережі Facebook. Вона так і називається «Відділ початкової освіти імені Олександра Яківни Савченко Інституту педагогіки». І ось зазначена її адреса. Будь ласка, звертайтеся до нас із своїми запитаннями. Ми відповідаємо на них, ми розміщуємо всі доробки, які у нашому відділі напрацьовані. Ми ділимося з вами певними порадами, матеріалами, даємо посилання на цікаві і корисні ресурси. Я дякую вам за увагу і бажаю вам мирного неба, перемог у вашому особистому житті, у вашій професійній діяльності і бажаю великої нам перемоги. Дякую вам ще раз за увагу. Щасти вам у всьому. До зустрічі в наступних наших конференціях.